Прийшла з Еміранту і, як завжди, відпочиваю біля під'їзду. Показувала вам, яку купила каву. Зараз ще раз покажу. Але вже пити сьогодні її не буду, дегустувати. Напевно, завтра зніму відео і свій відгук про цю каву. Що хочу сказати. Сьогодні понеділок, і я вирішила понеділок зробити днем голодування. Тобто не вживати їжу зовсім, тільки пити. Пити водичку. Ну, була кава зранку, ну, то, можливо, не рахується. От. Ви знаєте, я завжди себе випробовую на міцність. Дивлюся різних лікарів, Чайку, Берга, американського лікаря. І я знаю, що голодування дуже важливо для здоров'я людини. Я колись голодувала місяць під наглядом лікаря львівського. Я їздила, можливо, мої глядачі ютубівці постійні пам'ятають. Результат був шикарний. От в мене. Я схудла була за місяць на 25 кілограмів, я літала. Ну, тепер я хочу випробувати раз в тиждень голодувати. Як воно мені піде, якщо нормально, то можливо навіть спробувати проголодувати і 3 дня в тиждень. Ну, ця кава, ще раз показую її. Мені цікаво, можливо, хтось з вас п'є таку каву німецьку. От, можливо, поставить свій відгук. І зайшла в АТБ, як завжди, купила миргородську водичку. Як біля АТБ проходжу, завжди її купляю, роблю собі запас.